Сьогодні розберемо 8 найпопулярніших міфів про HR, які існують і в компаніях, і те, про що думають кандидати, і бізнес, і самі HR. Це канал MASLO, тут ми розбираємо різні кейси про бізнес. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь. І так, почнемо з першого міфу. HR – це про свята, тортики і день народження офісу. Дійсно, в HR-відділах є окремі люди, які можуть займатися організацією свят, але в невеликих компаніях цим можуть займатися окремо офіс-менеджери або спеціальні люди, яких призначили на цю посаду. HR в більшості, якщо і займається цим, то це менше 5% його діяльності, тому що є багато інших процесів, багато інших задач, якими займається HR. Тому це абсолютний міф. І насправді тут теж питання, що в нас зараніше заплановані всі ці свята. Ми можемо розуміти, що це невелика кількість часу, яка займає в HR протягом всього робочого дня. Тому це однозначно міф. Міф номер 2. HR має бути завжди приємним і всіх жаліти. Звідки цей міф взявся? Насправді, я постійно це кажу, і в мене є декілька рілсів на цю тему про те, що HR – це більше про аналітику і точно не про те, що HR має бути психологом. Тому питання в тому, що HR має точно притримуватись ділової етики, HR має бути вічливим, HR має бути беземоційним, що важливо, без суб'єктивізму, в незалежності від того, як ти відносишся до певної людини, це не має впливати на бізнес-рішення. Але приємним всіх жаліти однозначно ні. Тоді ми вже перетворюємося на друзів, тоді ми перетворюємося на благодійну організацію, але точно це вже не про професіоналізм і не про HR. Міф номер 3. HR приймає всі рішення про найм і звільнення. Звідки ця думка? Ми прекрасно розуміємо, що нічого в компанії не відбувається того, про що не знає керівник цієї компанії. Як це собі уявляєте? Тобто HR придумав собі, йому не сподобалась людина, він вирішив, а звільню. Керівник цієї людини такий, ну раз HR вирішив, окей. Власник компанії такий, ну раз HR вирішив, окей. Тобто ні, це абсолютно міф. HR, звісно, приймає участь в рішеннях, тому що він може подати в тому числі дані аналітичні по ефективності цього співробітника, по зворотньому зв'язку після вантуванів і так далі. Але точно не відіграє ключову роль. Також HR супроводжує звільнення, тобто багато керівників ми знаємо про те, що бояться звільняти людей. HR – це його професійна діяльність, він цим займається. Міф номер 4. HR читає резюме за 10 секунд, значить він непрофесійний.
Давайте, по-перше, почнемо з того, що зараз є досить багато інструментів штучного інтелекту, які допомагають з цим, але, направду, вони, на мою думку, ще не працюють на 100%, тобто все рівно необхідно вручну робити деякі речі. І тут питання вакансії. Якщо це вакансія абсолютно з мінімальними вимогами, то <laughs> 10 секунд достатньо для того, щоб зрозуміти, підходить людина чи не підходить. Ну, до прикладу, якщо ми шукаємо прибиральницю, а ми бачимо в резюме, яке нам надіслали, що у людини нема такого досвіду, то нам достатньо 10 секунд. Міф номер 5. HR має знайти ідеального кандидата, навіть якщо ринок мертвий. Тут важливий нюанс. HR професійний взагалі не буде брати заявку в роботу, яка є нереальною і яка є абсолютно віддалена від ринку, тому що є ринкові умови праці, да, тобто ми розуміємо виделку по заробітній платі по цій посаді. Ми, коли проводимо моніторинг конкурентів, ми так само бачимо, які соціальні умови пропонують інші компанії. І якщо наша компанія відверто пропонує неринкові умови, то HR просто фізично не може знайти цю людину. Або може, тільки за довгий період часу. І буде, скоріш за все, обманювати, затягуючи людину в цю компанію. Тому це міф. Абсолютно HR не може знайти ідеального кандидата, навіть якщо ринок мертвий. Бо не буває мертвого ринку, це взагалі дивний міф. Не буває мертвого ринку. Тут питання в тому, що ми пропонуємо цим кандидатам і як ми їх шукаємо, звісно. Міф номер 6. HR – це психолог для співробітників. Ми вже <laughs> сьогодні трохи говорили на цю тему. Абсолютно, HR – це не психолог, HR – це людина, яка оперує виключно аналітичними даними. Я вже говорила про те, що тут має бути обов'язково ділова комунікація, тут має бути етика, має бути емпатія, тобто HR має розуміти. Тут, скоріше, навіть про емоційний інтелект, да, щоб ми розуміли емоції інших людей. Але чи маємо ми обслуговувати ці емоції? Навряд, якщо у HR є більш дружні стосунки з кимось і є час на це, будь ласка. Але як функція основна і те, що входить в функціональні обов'язки, абсолютно ні. Це міф. Міфи на то вони і міфи. Так? Міф номер 7. HR працює проти співробітника, бо він на стороні компанії.
До речі, дуже часто чую цю думку. Але направду це працює не так. HR – це якраз людина, яка працює між потребами і вимогами бізнеса і між потребами і вимогами співробітників. Тобто він якраз балансує цю історію, тому що якщо на стороні співробітників може страждати бізнес, якщо на стороні бізнесу можуть страждати співробітники, очевидно. Задача HR якраз знайти оцей баланс. Тому абсолютний міф про те, що HR працює проти співробітника, ну він же сам собі не ворог, він же потім має або шукати, або його колеги мають шукати цю людину, так само організовувати адаптацію цій людині. І ми прекрасно знаємо, що досить дорого вартує звільнення кожного співробітника. Тому якби HR був на стороні компанії, то він би постійно страждав від того, що в нього постійні витрати на підбір і досить висока плинність. Тому це міф. Останній міф на сьогодні, міф номер 8, моя улюблена цифра. HR нічого не робить, просто сидить на зустрічах. <laughs> Насправді, можна так сказати про будь-яку професію, коли ми не розуміємо, чим людина займається. А що роблять ті юристи, взагалі не зрозуміло. Десь постійно на засіданнях їздять, мабуть, шаряться. А що роблять ті бухгалтери? Зараз зробили один звіт і більше тільки чай ходять, п'ють. Ну, тобто це те саме. HR нічого не робить. Робить, в нього теж є посадова інструкція, в нього теж є ознаки ефективності його, в нього теж є показники свої, тому HR дійсно на багатьох нарадах присутній для того, щоб розуміти контекст, що відбувається. Інколи є задачі, про які ви навіть не здогадуєтеся, а HR їх виконує в цей момент. Але однозначно, якщо тут навіть не питання <laughs> HR, якщо людина нічого не робить, то вона нічого не робить, вона не експертна і, скоріш за все, це питання часу, коли її звільнять. Але це не стосується конкретно HR. І HR нічого не робить, просто сидить на зустрічах. Тоді на сьогодні ми проговорили 8 міфів. Досить цікаві міфи насправді. І добре, що про HR говорять, і добре, що ми можемо руйнувати ці міфи на таких відео. Я хочу запросити вас підписатися на канал. У нас будуть ще два випуски, які будуть стосуватися розбору міфів. Якщо є міфи, які ви чули, або якісь упередження, то пишіть в коментарях. Також я залишу посилання в описі. Це банка розвідників, там служив мій батько. Якщо у вас є можливість та бажання, прошу долучитись.